Українці борються за свій власний дім, за свою Україну, боронять свої міста і села, своїх дітей. Саме тому нас не перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Вулиця Нескорених з'єднує з центром міста мікрорайон Ревівку і має великий транспортний трафік. Окрім цього, є важливою для Кременчука магістраллю. Про ремонт дороги на цій ділянці наш наступний сюжет.
Одним із об'єктів, на якому зараз працює бригада комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління», є вулиця Нескорених, мікрорайон Ревівка. Комунальники повністю замінюють там дорожнє покриття, при цьому розширюючи проїжджу частину. Також заздалегідь окреслюють місця для майбутніх зупинок і пішохідних переходів.
Вулиця завжди була завантажена транспортом, зараз її розширили, зараз зробили місця для облаштування зупинок громадського транспорту. Зараз перспектива – це тролейбус на автономному ходу, який з'єднає цю частину з центральною частиною міста. Тому робимо вже зупинки, робимо ширину проїжджої частини дороги з урахуванням майбутнього пуску тролейбусів на цьому напрямку.
Роботи триватимуть ще орієнтовно півтора місяця, оскільки ремонт дороги по вулиці Нескорених потребує немалих людських і технічних ресурсів.
Продолжаем работы на этой дороге. Конечно, мы планировали закончить раньше, но, к сожалению, из-за нехватки людей, к сожалению, до конца сентября она будет сделана однозначно. С октября месяца здесь уже будет хорошая, проездная, широкая дорога.
Відремонтовані дороги Кременчука – це не лише про комфорт і зручність для водіїв та відсутність ям, але й у першу чергу про безпеку усіх учасників дорожнього руху. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Український парламент під час сьогоднішнього засідання проголосував за ряд критично важливих законопроєктів. Також депутати ратифікували Римський статут Ем Ка Ес. Детальніше вже за мить.
Сьогодні у Верховній Раді відбулося одне з історичних засідань. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: Україна ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Це дасть можливість отримати українцям, які постраждали через воєнні злочини Р Ф, компенсації зі спеціального цивільного фонду Ем Ка Ес. Також це збільшить наш вплив на вибір суддів та прокурорів Ем Ка Ес, посилить можливості покарати керівників країни-агресора за розв'язану ними війну. Нагадую також, що Україна зобов'язалася ратифікувати Римський статут відповідно до угоди про асоціацію з Є С. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, прийняли законопроєкт про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти, беручи участь у бойових діях під час дії воєнного стану. Окрім цього, на сьогоднішньому засіданні парламенту упорядкували використання гуманітарної допомоги комунальними підприємствами. Це покращить енергонезалежність українських міст. Робота заради блага українців триває. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині Ес Бе У викрила голову лікарської комісії, яка вимагала хабарі за фіктивну інвалідність для відстрочки від мобілізації. Більше про успішну роботу правоохоронців у наступному матеріалі. Служба безпеки ліквідувала корупційну схему, яку організувала голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії міста Бахмут. Посадовиця діяла у змові зі спільниками, лікарями медичних закладів декількох областей. Після початку повномасштабного вторгнення лікарська комісія була евакуйована у повному складі до Полтави.
За даними слідства, фігурантка налагодила масовий продаж фіктивних медичних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Такий документ давав підставу для відстрочки від призову. Зокрема, клієнтам видавали висновки про фіктивну наявність інвалідності за підписом голови МСЕК без фактичної присутності військовозобов'язаних та проходження ними медичної комісії. Серед клієнтів були мешканці Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини та ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Вартість послуги становила до двохсот тисяч гривень для однієї особи.
Правоохоронці задокументували видачу фіктивних висновків більше сорока особам. Ес Бе У ініційована перевірка усіх вказаних випадків для подальшого анулювання фіктивних документів.
У ході проведених обшуків за місцями роботи та проживання учасників схеми вилучено документацію, що підтверджує протиправну діяльність, копії документів військовозобов'язаних, поштові накладні та конверти, в яких надсилали документи і гроші, банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Наразі організаторці схеми повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх фігурантів та обставин вчинення злочину і притягнення винних до відповідальності.
Комплексні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Потрібна кров усіх груп. У Кременчуцькій обласній станції переливання крові чекають на донорів усіх груп та резусів. Сьогодні правоохоронці організували колективну здачу. Усе зафільмувала наша відеокамера.
Сьогодні від самого ранку в приміщенні Кременчуцької станції переливання крові чотирнадцять правоохоронців. І приїхали вони сюди не на виклик, а з доброю місією поділитися своєю кров'ю.
Правоохоронці Кременчуцького районного управління поліції, державної охорони, патрульні поліцейські, також бійці батальйону поліції спеціального призначення поліції Полтавщини, які виявили бажання здати кров донорську для людей, хто її потребують.
Більшість сьогоднішніх донорів здають кров вже не вперше, бо, кажуть, добре розуміють, наскільки це важливо, особливо в умовах війни.
З колегами це вже наша маленька традиція стає. І, як кажуть, допомоги багато не буває, тому постійно будемо долучатися до такої акції.
Здаю кров з дві тисячі двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. То таким чином якби намагаємося допомагати військовим та іншим людям, які потрібна кров.
Сьогодні моя це двадцять шоста кроводача. Взагалі правоохоронці Кременчука постійно беруть участь в таких донорських здачах крові. Наразі постійно бачимо заклики станції переливання про те, що кров наразі дуже необхідна.
Мій донорський досвід ще розпочався з срочної служби з дві тисячі п'ятого року. Відтоді я періодично почав здавати кров. Тобто на сьогоднішній день я рахував це тридцять шостий раз.
Пані Надія здає кров вісімнадцятий раз. Пригадує, як коли ще не будучи поліцейською, наважилася на першу свою здачу.
Ну, я побачила це в інтернет-мережі, да, що потребується кров. Зателефонувала, запитала, ну, як, як проходить процедура. І прийшла, я тоді ще не працювала навіть в поліції, прийшла і здала перший раз кров. Ну, почувала себе добре, почула, що може бути погано, і якось так спочатку злякалася, а потім прийшла, здала, і все було добре, і після того постійно приходжу і здаю кров.
Сьогодні чотирнадцять поліцейських здали понад шість літрів крові. Зізнаються, самопочуття чудове і закликають долучитися інших.
Та нічого страшного немає. Просто ну, задуматись про те, що можуть просто яко, якоїсь людині життя врятувати, та й все.
Закликаю громадян, щоб вони здавали, щоб вони допомагали відновлювати здоров'я як і нашим військовим, так і нашим громадянам.
Така позиція громадська на даний час в нашій державі. Кожному один одному допомагати чим можемо. От на сьогоднішній день, будь ласка, здаємо кров.
Закликаємо всіх поліцейських, кременчужан долучатися до донорства, якщо у вас є така можливість. Це на сьогодні, скажімо так, донатимо своєю кров'ю саме як бійцям, які потребують, хто отримав поранення, так і громадянам, які потребують цю кров.
Крім правоохоронців, здавали сьогодні кров і цивільні, але останнім часом донори чомусь не поспішають на кроводачу, констатують трансфузіологи. І запрошують усіх небайдужих добровільно надати свою кров для подальшого переливання хворим.
Потреба в крові є завжди, але на даний час, в даних обставинах, в яких ми зараз живемо, вона ще більше. Є потреба інших регіонів України.
Потреба в донорах є велика, є нестача в усіх групах, позитивних резусах, негативних резусах. Тому ми закликаємо вас приходити, донори, до нас, будемо дуже вдячні за допомогу і підтримку. Рекомендації – це поснідати перед донацією, якесь нежирне, нежарене, не молочне. І також приймаємо вас з восьмої до тринадцятої години. Приходьте виспані, підготовлені, з гарним настроєм, будемо вас чекати.
Тож станьте донором і ви, врятуйте життя іншим. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чимало кременчужан не зважають уваги на сортування сміття та продовжують забруднювати навколишнє середовище, залишаючи побутові відходи довкола сміттєвих баків. Тож, як правильно утилізувати великогабаритне сміття, дізнаєтесь далі.
Останнім часом комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім отримує багато запитів щодо створення спеціальних майданчиків для великогабаритного сміття. Проте навіть після завершення робіт з їх облаштування кременчужани не дотримуються правил сортування побутових відходів, що ускладнює роботу комунальних служб та збільшує ризик забруднення навколишнього середовища.
На контейнерний майданчик під великогабаритне сміття можна складувати тільки ті речі, які не поміщаються в сам контейнер. Це дивани, холодильники, тумбочки, які мають розмір такий, що не поміщаються в сам контейнер. Тоді ви можете складувати возле контейнерного майданчика, і ми це все відпрацюємо.
Для забезпечення чистоти міста та збереження екології важливо, щоб кожен житель відповідально підходив до питання сортування сміття. Адже у Кременчуці вже давно облаштовані контейнери, які дозволяють розділяти побутові відходи для подальшої їх переробки.
Також, якщо виникають проблеми, може під'їхати майстер виробничої дільниці і надати вам правильну інформацію, як користуватися, куди складувати. Ви можете замовити послугу на вивіз, якщо у вас є ремонтні якісь роботи. Цю всю інформацію ви можете подивитися на нашому сайті ка те пе Кременчуцьке шістнадцять двадцять вісім, а також поспілкуватися з нашими співробітниками.
На кожному контейнерному майданчику розміщений графік вивозу твердопобутових відходів та інша необхідна інформація. При виникненні додаткових питань можна звернутися на гарячу лінію К Т П шістнадцять двадцять вісім за номером телефону, який бачите на екрані. Спільними зусиллями ми зможемо забезпечити чистоту нашого міста та зменшити негативний вплив на довкілля. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До Дня Незалежності України громадська організація «На крилах надії України» організувала свято для дітлахів у сімейному кафе «Світло». Як пройшов захід, дивіться у наступному сюжеті. У затишному сімейному кафе «Світло» громадська організація «На крилах надії України» організувала свято до Дня Незалежності для дітей соціально вразливих категорій, які відчули на собі сувору реальність війни. У ці важкі для країни часи, коли страх і тривожність стали частиною повсякденного життя, це свято – справжній острівець радості та тепла для дітлахів.
Сьогодні підготовили дуже яскраву, чудову програму На крилах надії України та громадська організація «Марш життя» спільно з нами приготували для дітей святкове шоу яскраве і майстер-класи.
Свято було насичене активностями для дітей. Аніматори створювали атмосферу веселощів та безтурботності, проводячи різноманітні ігри, конкурси і танці. Також дітлахи частувались смаколиками від сімейного кафе «Світло».
Ми дуже дякуємо, що нас запросили в це чарівне місто. А ми не перший раз уже святкуємо тут дитячі заходи. І дуже вдячні Євгенії Шаповаловій, яка з задоволенням нас тут приймає.
Окрім цього, під час свята діти не лише розважались, а й пізнавали українську культуру. Для малечі виступила бандуристка Тетяна Муратова. Такий захід є яскравим прикладом того, як навіть у найважчі часи можна знайти можливість зробити щось добре для тих, хто цього потребує найбільше. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Слово – це не лише зброя, а й місток для співпраці між різними народами. Це було продемонстровано вчора у Кременчуці під час презентації українсько-польського альманаху. Як це було, вже за мить.
У філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги української та польської поезії. До альманаху увійшли вірші авторів з Кременчука, Бидгощі та Черкас.
Вийшов такий чудовий альманах польської, української поезії. Перш за все, це Бидгощ, Черкаси, Кременчук. Це такий місточок між нашими трьома містами-побратимами. Стефан Пастушевський, він політичний і громадський діяч, і він є ініціатором видання цієї чудової книги.
За три роки співпраці це вже третє видання альманаху, де поезія викладена і польською, і українською мовами.
Jak wybuchła wojna tutaj straszna.
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми ще більше почали цікавитися Україною і захотіли ще більше зблизитися та підтримати її в такий спосіб. Як результат, триста екземплярів цієї книжки представлені у всіх бібліотеках Бидгощі. До бібліотек нашого ж міста було передано сто примірників, аби кожен поціновувач творчості зміг насолодитися даною поезією. Під час урочистостей автори зачитали свої вірші, створені з трепетом та любов'ю.
Ти всесвіт мій безмежний, моє життя, повітря, серце, ритм. Ти моє все.
Мій сон вночі бентежний, мій творчий злет, незримий лабіринт.
Така важлива подія в культурному житті міста продемонструвала справжні дружні стосунки між двома народами.
Я дякую вам за таку титанічну працю, яку ви зробили, поєднати дві мови, поєднати два міста. Хочу подякувати нашим друзям, які підтримують нас кожного дня. Ми дійсно це відчуваємо. І Кременчук, і мешканці нашого міста вам дуже вдячні.
Плекаймо нашу поезію, адже в ній між рядків вшитий генетичний код української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці футбольний клуб «Кремінь» продовжує виховувати нове покоління майбутніх зірок спорту. Сьогодні відбулось перше тренування наймолодших вихованців клубу. Як пройшли їхні перші кроки на футбольному полі та як потрапити до команди – у наступному сюжеті.
Ем Еф Ка «Кремінь» активно розвиває дитячий та юнацький футбол, пропонуючи якісні умови для тренувань і залучаючи кваліфікованих тренерів. «Кремінь» став стартовим майданчиком для багатьох відомих футболістів і вже протягом багатьох років виховує майбутніх зірок українського футболу.
Для начала вспомним двухтысячный год, это Пашаевы, Лёпа. Э, Сегодняшнее поколение, которое вот только что ребят выпустил две тысячи седьмого года рождения, Иван Лихолет такой самый известный, это в Аталанте, в Италии. А так многие ребята устроились, двое в Ворскле, один в Житомире, один в Ивано-Франковске, один в Карпатах. То есть разъезжаются, талантливые дети всегда в Кременчуге были.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось перше тренування для дітей дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Маленькі спортсмени під керівництвом тренерів клубу робили свої перші кроки на футбольному полі, де вони почали знайомитися з основами гри та отримали перший досвід командної взаємодії.
У нас з дві тисячі восьмого року народження і по дві тисячі дев'ятнадцятий. Зараз дванадцять груп. Є ще дві, є ще другі команди, п'ять груп кожного року. Так що це буде наше нове поповнення. Я думаю, що не всі хлопці, які змогли сьогодні прийти, та батьки. Так що будемо сподіватися, що на наступне тренування буде що більше дітей і більше батьків.
Тренування було спрямоване на вивчення базових навичок, контроль м'яча, передачі, пробіги.
Мы в связи с, с погодными условиями планируем сегодня ознакомительное, разделим ребят, если много будет, назвонило очень много, в пределах, ну, сорока человек, наверное. То мы их разделим на две группы, нас три тренера, чтобы как можно больше уделить детям внимания. А проходят ребята, то сегодня, например, сорок, а может остаться вообще десять. Другие приходят. Там же ж это ж постоянный процесс будет в течение там всей их футбольной карьеры, это лет десять как минимум до выпускного одиннадцатого класса.
Майбутні футболісти отримали чимало позитивних емоцій, а їхні батьки з гордістю спостерігали за першим спортивним досягненням своїх малюків.
Син пішов сьогодні, і племінник вже займається, він дванадцятого року народження, вже давно. Кремінь поза конкуренцією, бо племінник, племінник вже давно ходить, в них сильна команда, в них Дичко тренер.
Дуже хороший прогрес, і тому сумнівів не було.
У меня есть старший сын, он занимался тоже в Кремне с шести лет футболом, и он хорошо сейчас играет в футбол. Он в Аталанте в Италии играет. То поэтому и младший пошел тоже на футбол.
Усіх дітей, які мріють про спортивну кар'єру, запрошують приєднатися до великої футбольної родини М Ф К «Кремінь». Номери тренерів можна знайти на офіційному сайті клубу. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка вишиванок «Сорочка – одвічний талісман предків». Що презентували та які експонати там можна переглянути, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Вишита сорочка – автентичний елемент українського одягу, який зберігає традиційний для певного регіону крій, розмір, орнамент та колір. До Дня Незалежності України у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка чоловічих вишиванок «Сорочка – одвічний талісман предків».
Кожна з цих сорочок експонується вперше. Тобто от за багато років перебування у фондах музеїв, деякі із шістдесятих років, деякі трошки пізніше, але жодного разу вони не показувалися відвідувачам.
На виставці представлено п'ятнадцять сорочок, дев'ять поясів та ще деяке етнічне начиння. Кожен експонат має свою унікальну та неповторну історію.
Що стосується чоловічих сорочок, їх є два основних типи. Сорочка до уставки або сорочка зі зборами. Тобто густі, густі, густі зборки навколо вороту і біля рукавів. Був інший тип сорочки, в якій немає зборок ніде, ні по вирізу горловому, ні біля рукавів, ні внизу. І скроєна вона по-іншому. Знову ж таки, плечових швів нема. Просто в довжину перегиналося полотно, а потім з боків пришивалися ось такі вставки. І сорочка ця називалася бокаста або сорочка з бочками.
Працівники музею, які створювали цю виставку, відзначили, що у часи війни такі експонати набувають особливого сенсу та значення.
Вишиванка – це справжня українська святиня. І зараз, під час російської агресії проти нашого мирного народу, вона здобула значення незламності духу і такого символу.
Саме сьогодні, в часи масованої російської агресії, підняття національного духу, повернення до нашого історичного коріння є дуже важливим і особливим для того, щоб ми змогли перемогти, щоб Україна вийшла міцною і єдиною і непереможною державою.
За час роботи цієї виставки у музеї з'явились дві нові, так би мовити, традиції.
У нас нещодавно з'явився прапор Кременчука, де всі, хто прийшов у відпустку солдати, чи хто лікується в госпіталі, чи хто тільки збирається туди нас захищати, вони можуть прийти в музей і розписатися на тому прапорі. Якщо солдат хоче, ми йому накидаємо сорочку на плечі, ну, надягати не даємо, тому що вона ж фондова, тепер їй більше ста років. Ми йому накидаємо на плечі, і ми, і я, і мої колеги, і той солдат, ми всі віримо, що ця сорочка буде таким додатковим оберегом.
Переглянути виставку буде цікаво кожному, адже в ній історія та дух нашого народу відображені через вишиті орнаменти. Завітайте до музею та пориньте у світ українських традицій. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється і працює заради нашої сили, заради нашої України. Обов'язково переможемо, бо ми об'єднані спільною метою – мир та спокій на українській землі. Слава Україні!